В Ужгороді та Нижньому Селищі визначилися фіналісти Кубка Закарпаття з волейболу серед чоловіків. Дві четвірки команд, відповідно до жеребу, утворили змагальні пари. І в чвертьфінальних зустрічах переможці здобували путівку до завершальної стадії суперництва.
Команди є їх вісім, як ви бачите, практично з різних регіонів нашої Закарпатської області. Це і Свалява, 3-4 команди з міста Ужгорода, Нижнє Селище, це Хустський район, дві команди Хустського, це Рокосово, Нижнє Селище, Виноградів.
В обласному центрі першим фіналістом стала команда Ужгородського національного університету. Вона в нелегкому протистоянні здолала «Спартак» зі Сваляви 3-1.
Дуже чудовий був матч, хороший сильний суперник. Так склалося, що було сліпе жеребкування, тому ми потрапили на Сваляву у чвертьфіналі. І такі матчі дуже корисні для нас, для того, щоб ми підтримували в тонусі команду, тому що нас ще чекають університетські змагання десь в травні місяці, то ми будемо до них готуватися.
Гра дуже була гарна, ми на це розраховували, нам треба було зобратися, пограти. Дуже багато гравців ключових відсутні. Десь 30% гравців відсутні. Молодь трошки підійшла, ну, в команду вливається. Важко, важко проти таких команд грати, які тренуються кожен день. А в нас лише два тренування на тиждень.
У другому поєдинку зійшлися ЗОДЮШ 1 Ужгород та ВК Рокосово. Тріумфували представники обласного центру 3-0. Визначилися кращі і в Нижньому Селищі. Зокрема, з однаковим рахунком 3-0 господарі здолали Ужну 2, а Виноградівський Севлюш – Континенталь Ужгород. Кубок області фінішує вже в цю неділю, 12 березня. Володар визначатиметься з чотирьох претендентів – УжНУ, Патріота з Нижнього Селища, ЗОДЮШ 1 Ужгород та Виноградівського Севлюша.